Вечір наближається, і ти досі не знаєш, що приготувати? Ще й чоловік говорить: та не готуй, щось замовимо. Ага, зараз. Сьогодні буде просто, смачно і без дзвінка до піцерії. Готуємо просто з того, що є під рукою. Підписуйся, став лайк і не пропускай мої нові рецепти. Якщо картопля вдома є, це вже чудово. Розрізаємо її навпіл і ще на дрібніші брусочки. Гарненько промиваємо і починаємо солити. Приправляємо різноманітними спеціями, які є вдома, та перемішуємо ось так, звичайно, руками. Ось така гарна картопелька у нас виходить. Відставляємо картопельку, нехай маринується. Вдома я ще знайшла ось такі шматочки гарного коропа. Добре, що вони були заздалегідь підготовані та порізані. Тепер я ці шматочки посолю та підготую соус для заправки, який складається зі сметани та звичайних спецій, які знову ж таки є вдома. У мене буде паприка, коріандр, перчико трішки та, звичайно, що до рибки пасує дуже лимонний сік. Тому спокійно вичавлюю пів лимона. Ще в холодильнику знайшла трохи кропу, подрібнила та всипала сюди. Перемішую. Картоплю я викладаю на форму і зверху викладаю шматочки рибки. А якщо ти любиш готувати та економити на замовленнях фастфудів, тоді слідуй на канал Давай поїмо. Тут щотижня для тебе нова страва. А далі до страви додамо лаврове листя та змазуємо рибку соусом. Можна, звичайно, заздалегідь замаринувати рибку в соусі, але ж я показую, як приготувати дуже швидко, тому можна просто зверху змазати ось так. Далі можна викладати будь-які овочі. У мене була цвітна капуста, я її ось так викладаю, також моркву та цибульку. І на сам кінець обов'язково зверху трішки потрібно полити олійкою, щоб страва не підгорала. Ставимо страву до духової печі хвилиночок так на 40. Аромат на кухні стоїть божественний. І як добре, що відмовились від того фастфуду. Якщо вам близька домашня кухня, а я думаю, що так, якщо ви додивилися відео до кінця, тоді поставте лайк та прокоментуйте, будь ласка, мені буде дуже приємно. До зустрічі на каналі.